У дворі будинку по вулиці Хіміків, 14 розпочали будівництво спортивного майданчику. Це стало причиною конфлікту між забудовниками та любителями баскетболу. Спортсмени-аматори наголошують, що місцева влада залишає їх останньої можливості грати у вуличний баскетбол. Водночас управління капітального будівництва пояснюють, що реконструкція планова і площадка задовільнить потреби більшої частини жителів будинку. 20 липня активісти, управлінці та мешканці будинків зустрілись, аби обговорити конфліктну ситуацію.
Баскетбольний майданчик по вулиці Хіміків, 14 – найпопулярніше місце серед южненських спортсменів-аматорів. Другий рік поспіль на ньому проводяться обласні змагання зі стрітболу. 17 липня будівельники зрізали на місці паркан та демонтували асфальтне покриття. Замість нього буде штучна трава, що, за словами спортсменів, робить гру в баскетбол неможливою. Активісти баскетбольного руху обурені, що про реконструкцію майданчику, який вони облаштували за свій кошт в 2015 році, їх ніхто не попередив.
Узнали, когда срезали забор. Вот активисты, которые проживают в этом дворе, баскетболисты, они, когда срезали забор, решили уточнить, что же все-таки будет. Получилась неприятная ситуация. Неприятная в чем? Что была информация одна из исполкома, говорили одно, а в итоге по проекту будут делать другое. Потом начался ряд встреч с представителями исполкома, с представителями отделов, которые занимаются реконструкцией. И выяснилось, что действительно будет там не баскетбольная площадка. Изначально она декларировалась, как будет там баскетбольная площадка.
Активіст Ілля Юрченко в своєму пості на Фейсбуці наголосив, що в Южному вбивають вуличний баскетбол. На такий закид голова спорткомітету міста Артем Луць дає свої роз'яснення.
Ми от будуємо стадіон другої школи, у нас два стандартних майданчики баскетбольних, ми вбиваємо баскетбол. У нас на наступний рік планується будівництво стадіону першої школи, де будуть теж майданчики баскетбольні, два. Ми вбиваємо баскетбол. У нас є Олімп, у нас є авторська школа, на базі якої тренуються баскетболісти, там дитячі команди. Ми вбиваємо баскетбол. Тут один майданчик вирішили довести до ладу, вже все, трагедія. Тобто я не розумію, взагалі це є власність не баскетбольного клубу чи там фан-клубу, це є міська територія.
Замовником реконструкції спортивного майданчика виступає управління капітального будівництва. Олександр Губка зазначає, що ця територія є загальноміська і баскетболістам не належить. За його словами, важливу роль в створенні універсального майданчика з трав'яним покриттям відіграли мешканці, що скаржились на гучність від стрітбольних змагань.
Жители против, как глава ОСББ Химиков 12 выступал. Жители вчера лично выходили, потому что, ну, услышали об этом вопросе, и они против. В первую очередь то, что это была бесконтрольная площадка. Это был открытый доступ, в любое время дня и ночи кто-то приходил и играл в мяч, а люди там живут, люди отдыхают.
И поэтому они этим возмущались. Сейчас это будет там выполняться ограждение, будет выполнено искусственное покрытие, она будет закрываться. В основном она не такая большая, потому что дома не позволяют по метражу. Там она будет 18 на 27, искусственное покрытие, будет ворота, мини-футбольные ворота и баскетбольные кольца. То есть там, чтобы и дети могли прийти.
Найближчим часом активісти мають зустрітися з представниками депутатського корпусу та Федерації баскетболу. Баскетболісти розраховують, що питання відносно будівництва майданчика в Южному вдасться вирішити.